Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я знову передаю привіт Сергію в Одесу. І ми з вами продовжимо слухати пісні у виконанні ансамблю «Тіч-ін». Четверта пісня на цій платівці називається Я самотня. Головка звукознімача. Є ГЗП 301 с з алмазною голочкою. Знімаю захисний захисну кришечку, ставлю в тонар. Підвожу на початок. Четвертої пісні буду старатися попасти і тихенечко, тихенько пускаю, бережу голочку. Бажаю всім спокійної ночі. На все добре і до побачення!